Всім привіт! Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні приготуємо дуже швидкий і простий рецепт знайомих вам інгредієнтів. Нам треба для цього нашинкувати звичайну білокочанну капусту. Якщо капустина у вас десь середнього розміру, то знадобиться десь четвер-, четверта частина. Ми перекладаємо у глибоку миску. Другий інгредієнт – це у нас буде морквина. Я буду використовувати дві маленько-середні а, моркви. Знайомі інгредієнти, та вони заграють іншим смаком а, через те, що там буде додаватися інша заправка. Додаємо нашу моркву до нашої нашинкованої капусти. До речі, цей салат дуже швидко готується, приблизно там п'ять-сім хвилин. І також мені потрібна одна цибулина. Я е, дуже люблю використовувати цибулю у салат саме стерлінг, така біла, вона соковита, вона не гірчить і вона е, трошки має солодкуватий присмак. І обов'язково я посипаю десь пів чайної ложки солі, можливо, трошечки більше, і розминаю виделкою, так що вона трошки пускає сік. Додаємо тепер все це до миски. Наші три основні інгредієнти вже готові до перемішування із заправкою. Тобто це була морква, капуста і цибуля. Дуже просто, дуже бюджетно. Додаємо лише майонез і ваш салат готовий. Це той момент, коли неочікувано для вас мають підійти гості, от, і у вас там буквально двадцять хвилин, ну, тридцять, на те, щоб щось приготувати. От, і ви собі швиденько можете відварити картоплю пюре або навіть посмажити картоплю і до неї цей салат. І повірте, це вже буде дуже і ситно, і смачно. І, до речі, такого салату виходить а, дуже багато, він дуже бюджетний. От, е, і ви знаєте, він смачний. Якщо порівнювати, якщо робити його з олією, чи це, наприклад, буде навпаки квашена капуста, то це одні й ті самі інгредієнти в трьох випадках мають зовсім різні смаки. От, і здавалося б, так, лише три інгредієнти, але Мені подобається різноманіття наших страв і наших салатів, коли ми можемо фантазувати, застосовуючи лише і змінюючи одну лише заправку. Хай вам смакує такий салатик. Всім смачного! Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи ви готували вже такий, чи смакували такий салат. Всім смачного!